Вжити кардинальних заходів від районних дорожніх служб вимагають працівники Державтоінспекції. Вони стверджують, до зими не готова більшість районів Рівненщини. Правоохоронці провели перевірку. Результати, кажуть, невтішні.
На момент перевірки забезпечення дорожніх організацій паливно-мастильними матеріалами становило лише близько 12 тонн. Тобто це дуже мало. Порівняно з минулим роком, коли проводилася ця перевірка в жовтні минулого року, цей показник становив в два рази більше. Водночас, так, крім цього, в окремих філіях ДП «Рівненський автодор» у вісьми підрозділах взагалі було відсутнє пальне.
Лише у Рівному, Сарнах та Кузнецовську, за даними ДАІ, дорожні підприємства повністю забезпечені паливно-мастильними матеріалами. Те, що проблеми дійсно існують, визнають і комунальники. Проте переконують, вони не настільки глобальні.
Наша підготовка до зими, вона не зупиняється ні на день. Ми працюємо і в вихідні, постійно йде і заготовка піску, і зараз от йдуть вагони з соллю. Тобто все це в періоді, все це в процесі підготовки, все це йде. В плані техніки, відповідно, теж ситуація зараз покращується, тому що якесь трошки фінансування, десь трошки наші райавтодори заробляють на стороні, вкладають кошти і в техніку, в плані, і в дизпаливо, і в бензин.
Начальник Рівненського міського шляхово-експлуатаційного управління Віктор Климук в свою чергу тішиться. Цьогоріч його підприємство таки придбало необхідну техніку. Тому запевняє, з очищенням доріг у Рівному проблем узимку практично не буде.
Було придбано нову техніку для зимового утримання доріг міста. Це новий грейдер, це новий спеціалізований автомобіль для зимового утримання на базі МАЗ, це новий трактор МТЗ-80 з новим обладнанням для розчищення доріг і передбачається ще до кінця року придбання двох малогабаритних тракторів для утримання пішохідних зон міста, площ, тротуарів. По забезпеченню інертними матеріалами підприємство на сьогодні має 90% забезпечення відсівом та піском і приблизно виходимо на 40% по забезпеченню сіллю.
Додаткових проблем комунальникам створило казначейство. Воно невчасно перераховує кошти, за які можна було б придбати все необхідне. Проте, якщо дорожні служби не справлятимуться зі стихією, на допомогу готові прийти рятувальники.
Повністю перевірено готовність техніки, важкої техніки до виконання завдань в осінньо-зимовий період. Розроблено плани реагування, пов'язані з зимовим періодом. Значить, особовий склад забезпечено теплим одягом для виконання завдань в осінньо-зимовий період. Розроблені відповідні інструкції спільними наказами затверджені з відповідними службами реагування, такі як обленерго, газова служба, облавтодор.
Щоб переконатись, чи злагоджено працюють усі служби, залишилось чекати якихось 2 місяці. За цей час, сподіваються комунальники, казначейство перерахує гроші, яких бракує на пальне, а дорожники отримують кошти на ремонт дорожнього полотна. До слова, за недоліки саме в утриманні доріг ДАІ вже притягнуло до відповідальності понад 60 посадовців області. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.